Близько п'ятдесяти сортів сої демонструють сварогівці на своїх експериментальних полях. Тут зосередилися як більш ранні, так і пізні сорти. Чи не кожен різновид має свої переваги. З роками культивування сої у місцевих працівників сільськогосподарської індустрії вже є свої фаворити. А потенціал українських земель та кращі зразки іноземних селекцій у Сварог Вестгруп перетворюють на високоякісні врожаї.
Ми досить давно вже вийшли на партнерів з Європи, і зараз при цій ситуації, що зараз на ринку добрив, на ринку насінництва, все-таки ми більше дивимося в сторону Європи і стараємося налагодити ті зв'язки, які би нам не заважали нормально працювати на нашій землі.
Впродовж останніх років вирощування такої передової культури у сільському господарстві, як кукурудза, стало невигідним. Різкий обвал цін на світових ринках та великі газові затрати для її висушування поступово витісняють королеву полів з посівних площ. На зміну приходить соя.
Соя – це та культура, яка дає саме більше рослинного білку, да, а це той білок, який засвоюється як людським організмом, так і тваринним організмом саме, скажімо так, інтенсивно і саме якісно. І соя – це майбутнє, це майбутнє те, за чим ми будемо кормити весь світ, тому що це рослина завтрашнього дня.
Лише по північному регіоні цієї цінної білкової культури сварогівці насіяли більше п'ятнадцяти тисяч. Кожного року тут демонструють все новіші підходи в обробітку. Експерименти на полях в корпорації тільки вітаються. Тож на таких заходах фермерам-початківцям та дрібним агровиробникам в корпорації «Сварог Вестгруп» наочно показують перевірені гібриди та техніку економного висівання зернин. Для молодих фермерів такі семінари під відкритим небом просто знахідка.
Для агрономів це лишній, лишня можливість зустрітися ще раз, поспілкуватися, обмінятися досвідом. Це дуже цікаво.
Врожай у кожній насінині. Саме це гасло своєю повсякденною працею сварогівці підтверджують і на власному насіннєвому заводі. Насіння сої за своєю природою є надто травматичне. При найменшому пошкодженні втрачається потенційний врожай. Продуманий шлях через конвеєри заводу виключає будь-які дефекти в насіннєвому матеріалі. Своїм партнерам Сварог Вестгруп пропонує лише добірні зерна під посіви.
Маючи хороші сорти, дотримуючись високих технологій, які в нас в корпорації на високому рівні, ми хочемо отримати врожайність даної культури в межах трьох, чотирьох, а чому ні, тонн з гектара. Адже соя, вона має великий потенціал, але просто її треба просто вивчити, поняти і зрозуміти підхід до неї, і вона дасть свій результат.
Оглядаючи демонстраційні поля та запозичуючи досвід іменитих хліборобів, учасники семінару після подібних заходів переконуються в необхідності своєї професії.
Сьогодні в цьому залі присутні люди, Від вміння, терпіння і знань яких залежить те, що чи буде наша земля українська родити, чи не буде родити. Чи сьогодні люди, які працюють на землі, будуть мати своє фінансове забезпечення, чи сьогодні будуть відрахування в бюджет від нашої праці. Від цих людей, які в залі, залежить насамперед це продовольча безпека нашої країни.
Подібні неформальні заходи без краваток корпорація обіцяє проводити і надалі. Кількість бажаючих землеробів взяти участь у сільськогосподарських майстер-класах щороку стрімко збільшується.